Ворог атакував Одесу балістичними ракетами. Унаслідок обстрілу шестеро людей загинули, 11 зазнали поранення. Ціллю росіян вкотре стала портова інфраструктура. Ворог влучив у контейнеровоз під прапором Панами. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Напередодні агресор поцілив також у цивільне судно під прапором Палау. Тоді загинув 60-річний українець. Постраждали також п'ятеро іноземців. Загалом за останні 4 дні росіяни тричі атакували цивільні судна.
Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітання вам, доброго ранку.
Вітаю.
Отже, через обстріли Російської Федерації, через те, що відбувається зараз в наших портах і блокування, власне, росіянами, скільки сьогодні ми втрачаємо і наші аграрії також?
Звісно, що для України, для українського аграрного сектору стабільність експорту дуже важлива. Я нагадаю, що 65-70% української аграрної продукції експортується в інші країни світу. Ми маємо експортоорієнтований аграрний сектор. Також варто зазначити, що на сьогодні 85% експортується через морський коридор, тобто морським шляхом. І стабільний доступ до портової інфраструктури – це надважливо. Фактично кожна така провокація або прямий удар країни-агресора – це постійно втрати, які обраховуються десятками мільйонів доларів. Знову ж, оскільки експорт – це ключовим і йде, перш за все, через порти Великої Одеси. Тому однозначно це терор, це знову ж використання продовольства як зброя, тому що ми бачимо, що удари йдуть по продовольству, продовольству, яке йде в країни, які конче це потребують. Це і африканські країни, і Близького Сходу, Південно-Східної Азії. То це не тільки негатив з точки зору втрати в десятках мільйонів доларів, це й негатив з точки зору того, що люди, які потребують продовольства в інших країнах, можуть його недоотримувати.
Стосовно от ризиків, якраз які створюються власне цими обстрілами, я маю на увазі фінансові ризики, чи існує імовірність того, що страхові платежі будуть достатньо підвищені, і це спричинить, ну, додатковий такий, знаєте, фінансовий тягар для тих, кому це збіжжя відвантажується, власне?
Тут я хотів би нагадати, що минулого року уряд України виділив 20 мільйонів доларів, створив спільний такий страховий фонд з британськими партнерами.
для суден, які експортують продукцію з України. Саме для цього цей був страховий фонд створений, щоб зробити страховку доступною, щоб не була надмірна вартість цієї страховки. І цей фонд показав свій результат. Дійсно, цей рік з моменту його створення майже страховка була доступною, ми бачимо, експорт постійно відбувається. Станом на сьогодні якогось перегляду страхових премій чи платежу наразі не відбулося. Зараз аналізується вартість втрат в межах цих обстрілів і буде це співставлено з об'ємами уже виділеного страхового фонду. Тому зможемо таку ж розрахункову об'єктивну картинку мати десь через декілька тижнів, тому що, знову ж, процес оцінки, міжнародної оцінки втрат, він досить є тривалим. Але станом на сьогодні, завдяки урядовому страховому фонду, якогось надмірного підвищення страхових премій по цих відправках не відбувається.
Пане Тарасе, актуальна новина про те, як зараз працює україно-польський кордон, власне, ситуація там. Ми щойно спілкувалися з представником Державної прикордонної служби. Власне, інформації про те, що поляки вчергове будуть блокувати наш кордон для вантажівок, поки не підтверджена. І, власне, йдуть перемовини, але, можливо, ви знаєте більше, можливо, ви ведете спілкування з польськими колегами про те, що можливе це перекриття кордону чи ні.
Хотів би нагадати, що весною цього року, завдяки зустрічам на урядових рівнях, в тому числі зустрічам між профільними асоціаціями виробників продовольства, аграріїв, вдалося донести і пояснити реальний вплив українського аграрного сектору на Польщу і ціни для Європейського Союзу, і блокування зупинилися. Станом на сьогодні якогось масового об'ємного експорту українського збіжжя в Польщу чи через Польщу немає. Ситуація порівняно з весною не змінилася. І, відповідно, підстав для якогось блокування на базі економічних розрахунків також немає. Є певні там дискусії більше в політичному форматі. Тому наш діалог і діалог між асоціаціями говорить, що дійсно на сьогодні експорт суходолом – це перш за все продукція з доданою вартістю, це та продукція, яка потребує Європейський Союз. Абсолютна більшість цієї продукції через Польщу їде транзитом, тому це не є безпосередньо експорт в Польщу. З урахуванням цих факторів ми все-таки не бачимо і надіємося, що так і буде, підстав для блокування пунктів пропуску на україно-польському кордоні.
Тобто, фактично, станом на зараз, пане Тарасе, ми правильно розуміємо, що жодних контактів між міністерствами або робочими групами не відбувається, тому що немає поки що про що розмовляти.
Так, робочі контакти, вони на постійній основі. Міністри наших обох країн зустрічалися буквально минулого тижня, спілкувалися, зафіксували діалог, співпрацю. І, як ви кажете, якихось підстав для термінового обговорення станом на сьогодні додаткових немає.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за цю інформацію. Вона насправді заспокійлива. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку.
Ну, і